Президент Мексики Енріке Пенья Ньєто оголосив про реформу поліції і початок спецоперації у штаті Гуереро. Крім того, започатковано реформу, в ході якої два головних правоохоронних відомства об'єднають в одне. Причиною змін стала жорстока розправа бандитів за участі поліцейських над 43 студентами 2 місяці тому. Молодь планувала вийти на мітинг проти реформи освіти, однак якісь впливові люди вирішили завадити їм зробити це. Спочатку їх заарештували правоохоронці, а потім вони передали студентів злочинному угрупуванню, які розстріляли частину молодиків, решту спалили, а їх тіла розрубали. Надзвичайна зухвалість бандитів та участь поліції обурила тисячі мексиканців, які вийшли на протест і спалили кілька урядових будівель та побили правоохоронців. Протести тривають і досі. Сьогодні місцеву адміністрацію спалили у штаті Гуереро. Мітингувальники пригадали президентові його передвиборчу обіцянку 2 роки тому покласти край бандитизму. Зазначимо, від злочинних угрупувань у Мексиці з 2007 року загинуло понад 100 тисяч людей.